Друзі, мої вітання. Сьогодні продовжуємо говорити про життя громад Тернопільщини в умовах війни. І зараз у нашій студії Олександр Стецюк, голова Лопушненської громади. Запитаємося, власне, його, як його громада і мешканці цієї громади живуть за цей час. Пане Олександре, ми вас вітаємо в нашій студії.
Доброго дня.
І перше запитання, те, те, що помітили ви настрої жителів своєї громади, так, за ці п'ять місяців, як вони змінювалися, цікаво почути, так? Розуміємо, що зараз всі активно допомагають Збройним силам України, волонтерять, допомагають е, військовим, які теж їдуть захищати нашу країну. Розкажіть, як це у вас в громаді відбувається, так, як ви підтримуєте зараз цих людей?
Ну, звичайно, життя розділилось до двадцять четвертого лютого і після двадцять четвертого лютого, е, тому що війна внесла свої корективи, і після двадцять четвертого лютого, так як і в загальному скрізь по Україні, так і в нас, е, все змінилось. Е, звичайно, найбільш такий період був найважчий, напевно, перший місяць-два, е, коли ніхто не знав, е, що буде завтра. Е, хоч і сьогодні ще <laughs> не все до кінця ясно, але ж якби не було, вже, ну, хоч не, не настільки такі, ну, невпевненість там і так далі. Потихеньку опановуємо і, ну, звичайно, е, стало набагато важче, але люди наші, як і інші, рук не склали, активно працюють. Е, є і військовослужбовці, які проходять військову службу наші, є і остальне населення, які там кожен займається своїми справами, хтось ходить на роботу, е, хтось допомагає гуманітаркою займатися, хтось допомагає Збройним силам. Ну, тобто процес, да, життя триває, е, да, і кожен знаходить час, е, хтось після роботи, хтось як, і, ну, займається різним, різним видом діяльності, скажімо так.
Життя триває далі, так як кожен на своєму місці зараз. А чи багато людей виїхало після повномасштабного вторгнення, так? Чи за кордон, можливо, чи в інші області, чи все ж таки ні? Знаємо, що села в вашій громаді знаходяться так відносно в такому спокійному місці. Розкажіть, чи багато людей покинуло громаду?
Спочатку виїхало, частина людей виїхала, ну, я не можу сказати, що була велика частина, але все-таки частина людей виїхала. В основному то були багатодітні, ну, мами чи сім'ї, тобто на утриманні яких були діти. Але станом на сьогодні більшість з них все рівно повернулися за кордон. Ну, в основному виїжджали в Польщу, ну і далі як хто куди. Але в-, у більшості повернулись, не всі, але повернулись назад і зараз в основному по місцю проживання в себе
Давайте також нагадаємо, що в вашій громаді станом на сьогодні, так, за останню інформацію, проживає більше п'яти тисяч триста чоловік. І також села, які входять в Лопушненську громаду, це, власне, село Лопушне, Крутнів, Раславка, Ростоки, Волиця, Мала Горянка, так, Велика Горянка, Новий Олексинець, Башуки, Старий Олексинець та село Івання. Так розумію, так, це села, які входять в вашу громаду.
Так, одинадцять сіл.
А чи є зараз внутрішньо переміщені особи в громаді, як ви їх приймаєте, чи є в них якийсь тимчасовий прихисток, чи, можливо, надали а, житло для постійного місця проживання?
Е, Є зараз е, частково кількість зменшилась, але сто сім е, осіб проживає, тобто сорок сім сімей, і проживають в основному в приватних будинках, тому що на початках було більше, але були внутрішньо переміщені особи, які в нас затримались тимчасово на добу, дві, і відправлялись далі. Таких ми розміщували в наших навчальних закладах, садочках. А якщо навіть були, приїжджали, яким треба було шукати житло, ну, були моменти, коли ми тимчасово там до тижня, два тижні могли проживати школа, садочок, а далі шукали приватні будинки і розселяли по приватних будинках. Гуртожитків чи якихось таких спеціалізованих приміщень у нас немає. Ну, а в навчальних закладах, звичайно, умови для проживання організувати неможливо.
Мгм.
А оскільки ми змогли розмістити, то в основному проживають по присадибних будинках.
А ці будинки – це е, власності мешканців громади, чи, можливо, це ж, ну, це чиї це будинки?
Мешканців громади є будинки, в яких ніхто не проживав, де власники проживають там Тернопіль, Львів, ну, будь-який там обласний центр, а в селі є батьківський будинок, так ми ті, ну, шукали власників, домовлялися і заселяли.
Мгм.
І так воно потихеньку, десь вже, е, ну, як, внутрішньо переміщені особи, які вже заселялися, там вже вони одні другому теж допомагали своїм знайомим шукати і так далі.
Мгм.
Ну, і тобто, хто виявив бажання у нас залишитись поки що, ну, залишились, звичайно, якщо знаходились варіанти комусь виїхати за кордон чи десь в місто, ну, так вони виїжджали, покидали нас, бо все-таки ми сільська місцевість і є різниця, наприклад, якщо люди переїхали зі Сходу, які проживали в селі, а які проживали в якомусь місті, ну, і умови проживання, звичайно, наприклад, не такі в селі, як...
Мгм. Відрізняється. Але все ж таки у вас спокійніше в плані того, що е, менше, напевно, так е, чути тривогу, ти розумієш, що ти на трішки іншій місцевості, так, це невелике місто, куди більше так вірогідність, що може бути якийсь ракетний удар.
Та, та. В тому плані у нас спокійніше, та. Та.
Е, чи ці внутрішньо переміщені особи, які зараз проживають у вашій громаді, ви кажете, вже п'ять місяців там живуть, і з дітьми, напевно, так, е, чи багато з них виявили бажання віддати своїх дітей у ваші навчальні заклади чи, наприклад, у садочки?
До закінчення навчального року троє дітей було в навчальних закладах, а ще заяви не поступали, ми не можемо сказати, скільки буде, але будуть однозначно в навчальних закладах з першого вересня.
Тобто ці роботи теж зараз з ними ведуться, так, я розумію, це обговорюється.
Так, так, так.
Як стосовно загалом шкіл у громаді, чи готові вони до початку навчального року, зважаючи на те, що зараз обговорюють активно починати офлайн навчання, так, щоб це було в класах, чи все ж таки онлайн навчання? А батьки вашої громади, так і мешканці, що кажуть, чи готові вони віддавати своїх дітей у навчальні класи, чи все ж таки готові навчатися вдома із телефонів чи інших гаджетів?
Думки батьків розділились, але, звичайно, переважаюча більшість батьків за те, щоб діти навчались офлайн, і незначна кількість батьків, які за дистанційну форму навчання. Хоча ми разом з працівниками шкіл, разом з батьками готуємо всі навчальні заклади для того, щоб кожен навчальний заклад з першого вересня мав можливість проводити навчання офлайн. Ну, але, звичайно, ще місяць часу попереду, як воно складеться, буде видно, тому що можуть бути якісь прийняті ще інші, там, чи постанова Кабміну, чи як. Але ж ну, ми йдемо до того, щоб до першого вересня навчальні заклади були готові до тих вимог, ну, при яких там мінімальних навчальний заклад може працювати в сьогоднішніх умовах.
Угу. Тобто ці укриття, про які ми теж говоримо щоденно, теж зараз готуються, чи вже вони є готові?
Так, <clears throat> вони готуються.
І чи пройшли цю перевірку, яка повинна бути?
Кожний заклад об'їхали, і представники ем че ес, але ще вказали, що в якому закладі потрібно зробити, переробити, доробити і так далі. І зараз якраз ті роботи проводяться. Ну, десь більше треба зробити, десь менше зробити, але, ну, тобто, впевнений, що до першого вересня ті роботи будуть завершені.
Ми говоримо, що у вас в громаді, так, я розумію, вісім шкіл, так, які зараз потребують цих укриттів.
Так. Так, так.
Вони, до речі, є в приміщеннях шкіл чи, можливо, десь збоку? Бо теж особисто я, де навчався, у мене в школі не було укриття, воно було в сільській раді, так, і, власне, учні під час уроків, коли були такі, так, навчальні, скажімо так, тривоги, ми йшли з школи у сільську раду. А, розумію, що це не тільки в мене був такий випадок, чи в ваших селах всі школи мають укриття якесь внизу?
Не всі мають, але ж одна школа не має, але там в межах нормативу до дитячого садочка відстань дозволяє.
Угу.
І по одній школі площа не відповідає на ту кількість, але ж є приміщення сільської ради, яке опять-таки знаходиться в зоні, ну, в межах доступних норм.
Угу.
Тобто, що воно, ну, буде і, і так, і так, будуть різні варіанти.
Тобто є можливість так дітям перебігти з школи в те приміщення, так, і там на час тривоги перечекати.
Так, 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 так.
Стосовно роботи у громаді, де зараз працюють жителі громади, чи є якась робота, чи все ж таки це більше сільське господарство, кожен так має, напевно, якусь худобу чи курей, не знаю, там город, і теж на тому люди виживають. Чи є, можливо, підприємство, яке теж допомагає з працевлаштуванням, розкажіть.
З робочими місцями в нас складно. В основному робочі місця то є в деяких аграрних підприємствах, але ж там кількість працівників, на жаль, обмежена. І бюджетна сфера, тому що є вісім шкіл, садочок, клуби, ФАПи, дві амбулаторії, ну, тобто бюджетна сфера. І, на жаль, більш якихось там промислових підприємств на нашій території немає і, відповідно, з тим складно. В основному на нашій території люди вже не один рік займаються ягодами, тобто полуниця, малина і, скажімо, то є основний вид, напевно, їхнього доходу. Ну і то, що вимушені, змушені були їздити на заробітки. На жаль, зараз в зв'язку з обмеженнями не кожен може виїхати на заробітки, але то, що вдома, так в основному з господарки своєї домашньої, так займаються ягідництвом.
Чи зараз щось змінилося в цьому процесі теж, бо знаю, що раніше так приїжджала машина, забирала ці ягоди, там, чи малину, чи полуницю, і за це людям давали кошти. Чи є зараз, власне, так ці е, люди, які забирають це, чи нічого не змінилося в умовах війни?
Ну, станом на сьогоднішній день цей процес, як він налагоджений вже декілька років, так він і проходить. Ніби поки що не було ніяких якихось таких моментів, які би, ну, шкодили цьому процесу.
Mm.
Ну, є більш-менш ціна, яка влаштовує одну і іншу сторону, і аби не гірше, то, ну, як би не було, там частина людей мали би своїх присадибних ділянок, там деякі доходи.
Тобто можна заробити, власне, на землі, це бачимо на прикладі вашої громади.
Так.
А потім ці ягоди, тобто в нас десь є якийсь завод чи камера морозильна, куди везуть ці, ці, ну, ці всі ягоди?
На жаль, основна частина ягід відправляється за межі області, де проходить обробку, ну і, скоріше всього, відправляється за кордон. Звичайно, якщо би налагодити би переробку на території, то було би додана вартість, був би додатковий дохід, додаткові робочі місця. Але станом на сьогодні поки що такого інвестора, який би згодився вкласти гроші і на нашій території відкрити таке підприємство, на жаль, поки що немає.
Угу. Є також, я знаю, ваша співпраця із приватними підприємствами, які обробляють землю на території, так, вашої громади. Розкажіть детальніше, чи щось змінилося теж в цьому процесі зараз, як вони працюють, чи є якась підтримка, можливо, від держави, те, що потребують вони якоїсь, якоїсь допомоги станом на сьогодні?
Частково змінилось в якому плані, так як аграрний сектор переживає не найкращі часи, і відповідно наш бюджет напряму найбільше залежний від сплати їхніх податків. Тобто П Д Ф О заробітні плати, П Д Ф О виплати орендної плати. І в зв'язку з тим, що у них час нелегкий і зменшились чи в часі відтягнулись проплати, в зв'язку з тим і є недопоступлення до місцевого бюджету, воно ну, само за собою тягне і нас теж в ситуацію не зовсім хорошу. Але є надія, що ну, до кінця року та ситуація все ж таки вирівняється і, ну, тобто, да, да.
Щось може змінитися, так, надіємося на це. Е, стосовно бюджету хочу запитати, стосовно його виконання. Всі ми розуміємо, що е, до початку повномасштабного вторгнення Росії дійсно був один бюджет, планували, е, планувалися інші видатки. Після лютого розуміємо, що потрібно було все переглянути. Як у вашій ситуації, так, е, як це вдається поєднувати, компонувати, е, перекидати, можливо, кошти з одного напрямку на інший. Розуміємо, що зараз повинні е, бути виділені кошти на обороноздатність, на підтримку військових, які йдуть з громади, так, захищати нашу країну і загалом на зовсім інші потреби. Як з цим розібралися, розкажіть.
Звичайно, що в нас є недопоступлення, невиконання бюджету в зв'язку з е, тим, що пострадав агросектор і йде недовиконання, і ті показники чи плани, які ми планували, що фінансувати, робити і так далі, змушені були переглядати, вносити зміни і переміщувати кошти, і якраз, тобто переміщувати і фінансувати ті частини, де ну, то стало вкрай необхідним. А якісь видатки на якийсь розвиток прийшлось поки що заморозити, ну, крім тих, які, що стосуються підготовки до опалювального сезону, тут ми змушені до початку опалювального сезону підготовити і забезпечити всім. Ну, але ж я кажу, то, що хотіли би, може би багато дечого іншого робили би, ну, на жаль, все то прийшлось звернути і, тобто, фінансувати поки що, виживати в межах фонду, ну, який поки що на сьогоднішній день маємо.
Стосовно інших е, проєктів, які, напевно, були заморожені через е, повномасштабне вторгнення, що це було, так? Чи, можливо, ремонти доріг, чи зараз продовжуються якісь хоча б там поточні ремонти, чи нічого не відбувається? В плані, можливо, те, можливо, там вивіз сміття, яка ситуація теж в багатьох громадах е, стоїть це запитання.
Планували,
Чи, чи у вас що зараз заморожено, що е, поки очікує свого часу?
планували закупити контейнери для роздільного збирання сміття.
Мгм.
Ну, на жаль, то стало поки що відтягнуто в часі. Далі планували поточний ремонт білощебеневий по сільських вулицях комунальних Е, Попідсипати, на жаль, теж змушені були ті кошти е, перерозподілити. Далі в кінці року у нас втілювався проєкт «Поліцейський офіцер громади», і відкриття планувалося на кінець зими, на початок весни. То, що стосувалося зобов'язань сільської ради, вони виконано всі сто відсотків, тобто підготовка приміщення, все, що покладалось на наше, воно ми ще то встигли зробити. Встигли в січні відкрити садочок при школі в Новому Олексинці. От то, що встигли до січень-лютий, і на цьому, на жаль, все зупинилось, а все, що інше, ну, е,
То поки очікує свого часу, так розумію.
да, поки очікую свого часу, тому що, як я вже кажу, поступлення до бюджету зменшились, а енергоносії, ну і ціни на все інше зростають, і ми змушені поки що, тобто робити нахил на те, щоб встигнути підготовити наші комунальні заклади до початку опалювального сезону і закупити, ну, об'єм необхідного палива для проходження осінньо-зимового періоду.
Угу. Я так розумію, цей процес зараз ще триває, так? Тобто, чи можемо сказати остаточно, що ви готові до а, зими, скажімо так, так, що школи, там, е, сільради, бібліотеки у селах е, будуть точно з теплими батареями? Чи поки що це ще в процесі, поки що рано про це говорити?
Це в процесі, хоча по паливу є домовленість, що торфобрикет буде поставлений в необхідні терміни, кошти для цього є, ціна, ну, узгоджена. На жаль, поки що не можемо, бо тендер минулого тижня пройшов, не відбувся в зв'язку з змінами на ринку, здорожчаннями, не відбувся тендер по закупівлі двох котлів, але знову ми зараз шукаємо різні варіанти і, ну, у нас іншого виходу немає, ми змушені будемо якийсь варіант знайти, щось, щось є, якийсь як, ну, але по-любому, бо в дві школи треба закупити два котли. Для того в одній він вийшов з ладу повністю, а ще в одній школі старий котел на вугілля. Вугілля в цьому році зросло майже в два рази, і якщо ми не переведемо на торфобрикет, то нам просто, ну, опалення цієї школи вийде дуже-дуже дорого, що потягне за собою.
Це в якомусь конкретному селі чи по всіх школах, які зараз є?
Ні, старий Олексинець, то що нам треба зійти з вугілля, і по новому Олексинцю, де ну, така спадщина нам досталась, котел вже свій ресурс відпрацював, вже його неможливо ремонтувати, демар і так далі, ну, цілий комплекс. І у нас по факту ще не було часу, бо тільки один рік пройшло, ми не змогли того зробити за один рік все.
На цей рік планувалося, і воно було би все по плану зроблено, і по цінах нормальних, але коли ми ці, ну, розглядали ці проекти втілити в життя, були ціни одні розраховані на певні кошти. На жаль, зараз <laughs> за, воно вже збільшилося в два, в два з половиною рази, і поки дійде до втілення, то, можливо, ще ніхто не знає, на, на, в якій межі зупиняться ціни.
Мгм.
Ну, але ж забезпечити то все ми змушені.
Теж повертаючись до теми шкіл, чи вчителі зараз є в громаді, чи, можливо, теж якась частина виїхала за кордон, зважаючи те, що це жінки з дітьми, і, можливо, от ми чуємо по інших громадах, що якийсь відсоток все ж таки людей виїхав за кордон. А у вас в громадах чи щось спостерігається таке, яка ситуація?
Є, але це невеликий відсоток, один, ну, скажімо так, одиничні випадки, що там вчителі зараз перебувають за кордоном, але до початку навчального року вони так готові повернутися і працювати тут на місці.
Угу. Готові повернутися сюди і працювати. Стосовно амбулаторії у громаді, так і загалом медицини. Пам'ятаю, що колись раніше ми до вас приїжджали, і жителі розповідали, що дуже складна була ситуація, адже швидка, якщо приїжджає, то тільки з Кременця, якщо не помиляюсь, так, а чи з Почаєва, і це дуже довга дорога, відповідно, на місці потрібно чи медика, чи когось, хто б міг поміряти тиск, оглянути людину. Чи зараз якось ця ситуація змінилася і дійсно, зважаючи, що теж, напевно, багато видатків буде йти на інші сфери, чи тут громада забезпечена всім необхідним, власне, і ті медики, які працюють в громаді, чи теж мають все необхідне для роботи?
З медициною не зовсім е, просто, чи, е, тобто центр е, знаходиться в Кременці, в Кременецькій міській раді, ми свого не відкривали, і тобто управління медичними закладами здійснюється керівником Кременецьким, а наші, на наші плечі лягає забезпечення е, енергоносіями, тобто газ, електроенергія, вугілля, дрова, там, ну, який ФАП чи яка амбулаторія, на якому виду палива.
Угу.
Що стосується нашої сторони, ми то забезпечуємо, ну, а е, все інше в плані медикаментів, ну, ситуація вона складна як в нас, як і в інших, вона приблизно по селах одинакова. Звичайно, що наші села знаходяться, ну, дуже, скажімо так, віддалені від міста. І якщо літом, то ще, ну, можливо там доїхати, а коли починається зимовий період, то є, буває, коли два-три дня може не бути дороги до села. Ну, тому не то, що їх хтось не хоче очищати там чи як, але ну, є погодні умови і неможливо, тому що їх там дуже передуває, і є цілий ряд проблем. Тобто найскладніше в зимовий період. Але ж е,
Я розумію, є люди, які готові працювати, так? Адже часто також ми чуємо, що а, в громаді нема навіть кадрів для роботи в амбулаторіях і так далі.
Так.
У вас як в громаді?
У нас проблема з молодшим персоналом, проблеми немає, вистачає працівників, а з лікарями в нас проблема велика. Тобто сімейних лікарів, які би були, ну, проживали на території, немає.
Угу.
Тобто є, які доїжджають, і це погано. Саме краще, коли сімейний лікар свій, проживає на території, воно набагато краще. На жаль, в одній амбулаторії сімейний лікар є, який з нашої території, але ж, на жаль, вона вже віком, скажімо, пенсійного віку, а з молодих всі, які доїжджають.
Угу.
І, тобто, щоб був якийсь лікар, який проживав би молодий на своїй території, проживав, щоб можна було звернутися в будь-який момент, на жаль, у нас цього немає.
Тобто таким чином теж є певна проблематика, адже поки сімейний лікар доїде до села, наприклад, так, до Старого Олексинця, пройде певний час, за який е, можна допомогти людині так надати якусь першу медичну допомогу.
Так, є проблема. Так. Так. Так.
Е, стосовно е, садочку, знаю, що він у вас один у громаді е, знаходиться, так, і кілька, якщо я не помиляюся, біля шкіл. Е, поправте мене, якщо я зараз не правий.
Так. В Лопушненській школі є при школі дошкільний навчальний заклад, який вже діє, ну, декілька років. І в січні двадцять другого року ми встигли ще відкрити при Новоолексинецькій школі. Теж зробили ремонт, ну, гарно вийшло, задоволені були і діти, і батьки. Ну, а, на жаль, так сталося.
Угу.
Недовго їм прийшлося провчитись. Ну, але ж,
Але чи багато зараз дітей, власне, відвідують садочок і е, чи вони готові там навчатися?
ну, зараз не відвідують, але ж відвідували, коли було навчання, то діти відвідували, тому що всі зацікавлені в тому, щоб діти проходили навчання в дошкільних навчальних закладах.
Але, власне, ми також говоримо, що є це місце, так, є для дітей маленьких садочки, де можна теж діти можуть бути.
Надіємося, так, надіємося, що з першого вересня навчання так само буде відновлене і в дошкільних навчальних закладах. Ну, ми так надіємося, як буде ситуація складатися, звичайно.
Угу.
Ну і думка батьків буде також вирішальною.
Стосовно, так, як вони вирішать.
Так.
Стосовно доріг теж говоримо із головами громад, яка ситуація. Розуміємо, що зараз через війну не можна проводити якихось капітальних ремонтів, гроші йдуть на інший напрямок, але все ж таки, чи вдається щось поновити, покращити, можливо, так, засипати якісь певні ями? Яка у вас ситуація з цим, чи щось вдається робити в цьому напрямку?
Ситуація в цьому році складна. Якщо щось і покращуємо, то за рахунок агропідприємств, якщо вони десь допоможуть закупити матеріали, ну чи прогрейдерувати дорогу, от в такому плані. А, на жаль, за наші кошти в цьому році вперше ми не змогли. Ну і в зв'язку з такою ситуацією ми вже в двадцять другому році не зможемо за кошти місцевого бюджету закуповувати матеріали для ремонту комунальних доріг.
Угу.
Хоча в нас найскладніша ситуація з дорогами не комунальними, а тими, які з державними під'їзними до села, які не ми маємо ремонтувати. В цьому плані у нас найскладніша ситуація, ну, але ж ми всі розуміємо, що такий час, як зараз, надіятися, що до кінця року хтось нам відремонтує дороги, ну, то ми все то розуміємо.
Громадський транспорт чи зараз курсує в села громади, чи теж є якась, можливо, проблематика, адже ми розуміємо, що перевізники, напевно, від якихось маршрутів відмовляються через здорожчання паливно-мастильних матеріалів, і теж, напевно, зараз є обмеження в таких поїздках, як у вас в громаді?
Так, є. Є села, де проблем немає ніяких, де маршрути вже, ну, була перший місяць чи два там, то була проблема загальна. Далі, коли маршрути відновили, частина сіл та проблема знялася, а, на жаль, частина сіл, які найбільш віддалені від дороги Почаїв-Зборів, то там та проблема, ну, тобто її вирішити практично неможливо. Перевізник своїх зобов'язань не виконує, не можна його заставити виконувати і, ну, пробуємо, як буде, не знаю, ну, але ж проблема є.
Угу.
Тобто з тими віддаленими селами, які знаходяться далі від дороги Почаїв-Зборів, то така проблема є.
Туди хоча б продукцію якусь привозять, так, працюють магазини там.
Да, магазини працюють, приватний транспорт їздить, підприємці їздять, але єдина проблема, що не їздить громадський транспорт.
Угу. Але, ну, проблематика все ж таки є, і теж це болюче актуальне питання.
Так, так, так.
Стосовно середнього і малого бізнесу, чи є у вас так люди, які підприємці, які працюють, знову ж таки, це магазини, продуктові магазини, чи продовжують вони працювати, чи є вся продукція в селах
Магазини, які працювали, вони і працюють. Продукція, яка була, вона і так і на сьогоднішній день є. Наприклад, напевно, немає чогось такого, чого неможливо було би не купити.
придбати?
Тобто, чим торгували, тим і торгують. В тому плані не змінилось нічого. Ну, те, що з цінами, але ж так як скрізь, так і в нас вони, ну, стараємося на той процес впливати, Держпродспоживслужба їздить, перевіряє на то, ну, але ж, як би не було, від здорожчання цін ніхто на то так не застрахований, ну, але ж продукти є.
Угу. Не застрахований, так. Охорона громади, чи є правоохоронці, так, територіальна оборона, які теж, можливо, патрулюють, стежать за порядком і безпекою в громаді, адже теж розуміємо, що це сьогодні дуже важливо і в пріоритеті.
Перші місяці патрулювання здійснювалось, станом на сьогодні не здійснюється, бо ніби така потреба на сьогодні на нашій території відпала, але при потребі там дільничі е, да, працюють так, і тобто ситуація під контролем, якщо при, при любій потребі треба виїхати, значить виїжджають, ну, немає ніяких якихось.
Тобто, ну, працюють дільничі, які, я так розумію, приїздять з... Угу. І соціальна сфера, як ви підтримуєте людей пенсійного віку у громаді, чи є якась підтримка, чи працюють соціальні працівники, я так розумію, що раніше були якісь державні програми, як зараз, чи надається їм якась допомога в громаді?
Соціальні працівники, ну, по догляду Чи там за якими були вони закріплені, вони працюють, свою роботу виконують, як і раніше.
Мгм.
А допомога, якщо якась надається, то в основному надається багатодітним чи внутрішньо переміщеним, тому що є волонтери, які постачають там якісь, якусь продукцію до нас. І є коли, ну, доводять, що на наш розсуд можна її кому роздати, а є коли вони хочуть бачити, що там їхня продукція попала в ті чи інші руки, там хтось робить нахил на внутрішньо переміщених осіб, хтось на багатодітних сімей. Ну, тобто буває по-різному, залежить від, від того, хто поставив там той чи інший вид продукції.
Мгм. Що ж, хочу вам подякувати за розмову. Друзі, нагадую, що в нашій студії сьогодні був Олександр Стецюк, голова Лопушненської громади. І дізналися ми, власне, як живе громада в умовах війни, дійсно, яка є проблематика і чого потребують жителі громади. Надіємося, що всі проблеми, які зараз є перед вами, так вони будуть вирішені. Якщо не в цьому році, то в наступному, дійсно, бо людям потрібен комфорт, людям потрібне забезпечення, і будемо мати надію, що це, власне, у вашій громаді буде, що неодноразово будете нас тішити якимись своїми результатами, будете показувати так здобутки вашої громади.
Так.
Тому дякую також вам, друзі. Якщо е, у вас є цікаві теми до обговорення і маєте коментарі стосовно е, ситуації у цій громаді, будь ласка, залишайте їх під цим відео у е, коментарях. Дякую усім, хто був з нами. На все добре.
Дякую.